Привіт підписникам та гостям каналу. Е, Сьогодні знімаю для вас відео огляд свого господарства. Тут ось у нас такі дюрочки, такі жопаті. Напевно, помість з Петреном, не знаю. Я навіть не цікавлюся, тому що правди все одно ніхто не скаже. Ось такі. Йдемо далі. Все поприбирано вечір. Тут малиші. Всі ростуть потихеньку. Тут свиноматка, їй залишилося трошки більше місяця. Така пуза ще нема, ну. Гарчить щось. Виїда. Вона у мене на нормі три кілограми. Ось така. Тут все в порядку, щоб не злазити. П'ятна практично посходили. Там де-не-де залишились п'ятна. То он лежить. Я думаю, що наступний. Сьогодні ми різали кабанчика звідти, там залишилась тільки свинка тепер. Також спарована, чекаємо, вона ще не, не підтвердила свої вміння, чи як сказати. Якось так, друзі. І йдемо, що у нас з головного відбулося за ці два дні. Відео знімаю раз в два дні, щоб було що трошки показати. Підзбирується щось і показую вам. Йдемо сюди. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо наших малишів. Раз. Одна свиноматочка. Друга свиноматочка. Мотаються. Насипав їм пристат, щось там ковиряють. Треба якусь кормушку придумати, таку на стінку сюди почепити, щоб їм було зручніше. І, друзі, другі наші відпочивають на саморобному теплому ковричку. І лампа, і теплий коврик, все там в них в місці. Вилупили вони в одну ніч, в цю ніч. Поросяткам немає ще суток. Про кількість говорити не буду. Опороси були, можна сказати, без якихось проблем. Ці взагалі без проблем. Пройшов опорос.
Вона сама щистилася, можна сказати, вколов я їй в кінці окситоцинчик, три кубика. Ну так, для підстраховки, бо це було ну, вночі, поглядати я на неї не міг би. І якось так. Зараз ось вона гукає їх уже їсти. Будуть бігти, ховаються в хатку, слава Богу, хоча в сараї жарище. Ну, ну як сказати, жарище. На градуснику я зараз скажу скільки. двадцять, двадцять два двадцять три градуси в приміщенні. Ну, це нормальна температура. Все одно малиші ховаються, їм треба там тридцять, вони ховаються туди, там коврик. Коврик працює поки що, ну не знаю, скільки він пропрацює, ну поки що працює. Вон, бачите, як висить. Жопа там, а, а морда тут. І вони туди біжать, там гріються. Ця свинка їсть, тут що з'являються такі, вона почала їсти активно, з'являється такий жовтенький, ну таке не понос, а таке ріденьке, таке як <laughs> таке, таке, в общем, не дуже, не дуже густий туалет такий виходить, ріденький. Ну, будемо наблюдати, поки що всі активні, все нормально, немає ніяких, ну, поносу немає. Е, в цій, е, ця також годує. Температуру ось тримаю зараз, переміряю, от вранці не було. Ну, там було в пределах норми, там до тридцяти дев'яти, щось таке. Е, зараз держу, буду обкусаю зубки, я обкусую через, ну, через сутки, через півсуток. Ну як, якщо вечором пороситься, утром обкусую. І е, маркер, щоб намічати. І поміряю температурку. Ну, я думаю, що нема. Що ця, що та свинка встали, поїли, по пів кілограма я їм дав. Воду п'ють, встають. Ну, та придавила. Ну, ця поки що, дай Бог, можливо, все буде хорошо, і ця вигодує, і та вигодує. Та будемо дивитися, будемо їм допомагати, і я думаю, що все буде добре. Зараз вона гукає їх їсти. Як бачите, біжать. Все. Да, кажуть, свині дурні. Свині розумні, бачите, як вони. Біжать, хвостики я не обрізаю в себе в господарстві, так сказати. Ну, воно мені, ну, в мене не було, було там пару раз розрізали хвіст, ну, розлизли, розгризли та й розгризли, забризкав чимось спреєм та й все. Ну, таких критичного у мене нічого ніколи не було, я надію, що й не буде. І в мене дитина дуже любить хвіст їсти, запечений хвіст, та й всі люблять. Я люблю, і дружина, і хай буде. Я так подумав, хай залишаються. На, в подальшому, можливо, я буду. Аби вони там стояли на щільових полах по тридцять голів на нуль вісім квадрата на голову, то, можливо, там були б проблеми. Чи кормушка там одна на тридцять голів. У мене воно по десять голів, і я думаю, що так воно в мене і буде далі.
І ці якось спочатку там, можливо, я їх буду об'єднувати, а, ну, в общем, виростемо, час покаже. Ех, зараз буду обкусаю зуби, е, таку проведу процедуру, на третій день будемо проколювати їм. Е, я пропоюю байкоксом і ну, не, не знайшов я толтарокс, там в маленьких дозах, велика і для мого господарства це дорого поки що. Ну, поки що якось так. Е, питали стосовно е, парвовірусної хвороби, чи я там роблю профілактику від цього. Поки що не роблю, планую робити. Тільки повідлучаю поросят, там воно якось п'ятнадцять днів після відлучки, чи якось, чи десять днів після відлучки, чи там якось, ну, я, я підчитаю, я точно зроблю так, як пишеться, все. Знаю, що після відлучки треба буде проколоти, я обов'язково це зроблю. Проявів якихось, ну, в цього, в цієї свинки було один. Я прийшов, у неї вже було семеро, коли я прийшов вночі, там в одинадцять вечора. Вона одну придавила і одно було не муміфіковане, можливо, також придавила, або воно вийшло обмотане пуповиною. Не знаю, не бачив, ну, в цій була одна мумія. То поки що, слава Богу, мене це минуло, е, так сказати, хоч раз мене щось минає. Е, якось так, друзі. До речі, стосовно живої ваги, дзвонять Полтавська область, прямо, не знаю, якийсь розплідник свиней, напевно, із Харківської, Сумської області. Е, вісімдесят п'ять сьогодні пропонували без процентів. Ну, я здавати не буду, я не здаю. Вон тих своїх в мене здавати нема чого. В мене різати поки що так совпало, що тоді поросят не купив, і коли вони були по три з половиною. І в мене також нема що різати. Тут осталась свинка одна, вона спарована. Тих продавати не буду, тих буду різати собі. Кого, кому цікаво, хто продає, можу дати номера вісімдесят п'ять, Полтавська область. Не знаю, звідки чоловік той. Напевно, з Харкова, бо він щось там про Харків говорив, чи близько я до Харкова. І є з Лубен ще також один по вісімдесят три дзвонив. Ну, така ціна. Я вважаю, що це хороша ціна, по зернові там три п'ятдесят чотири гривні. І добавки не так уже. Ну, соєва макуха, да. Соєва макуха останній раз купив по двадцять чотири гривні, щоб ви розуміли, в перекупів, тому що заводи чекають, коли впаде ціна на сою, і потім будуть працювати, держать, не продають. Наробляють її, воно видно, що соя вже є, сою вбирають, а ціна поки що не зрозуміла, яка буде. Ну, я думаю, що буде в районі двадцяти гривень.
Це все штучно зроблено, не буде вона вже по дванадцять, хоча ціна на сою, я думаю, що буде в районі того, що було в прошлому році. Ну, час покаже, будемо все одно, все одно по двадцять чотири гривні. Соєва макуха дав, да, дорого, ну, не по тринадцять, там, скажімо, не по сімнадцять даже, а двадцять чотири отак. То був брав дев'ятнадцять, а тут не знайшов ні на одному заводі, там хтось був від тони. Ну, тона мені багато, в мене нема такої, такого запасу коштів, щоб взяти тону там зараз. Ну, якщо я візьму тону зараз того, то я не візьму там тону, наприклад, того. То якось, якось я отак. То те, то те, в мене вже поплановано воно більш-менш, що за чим береться. Я вже знаю, що за чим треба купувати. І так і купую. По цінах сказав, ціни на поросят у нас дві з половиною. Полтавська область. Комплекси не знаю. Я навіть не дзвонив, я знав, що будуть опороси. Я не дзвонив, не замовляв, їх там треба замовляти, в общем. Потихеньку буду від них вже відмовлятися, так сказати. Є, є такі плани в мене на майбутнє. Ця запарована. Перекинеться, не перекинеться, час покаже. Та спарована, що там сидить, і через місяць, півтора місяця вже лупить. Все і та одна в місці. До цієї хочеться додати. У мене отам от є одна свинка. Якщо вона кинеться, хочеться додати, щоб було дві, дві в місяць. Хотілося б так зробити, поки що є такі плани. Зроблю чотири станка, три є, один дороблю. Вікна поутеплюю. Тут у мене, як бачите, стекло, видно, хорошо. Ну, все одно я досвітлюю. Там повикручував лишні лампочки, ті, що не потрібні. На ніч залишаю ці дві. Ну, червоні вони світять теж непогано. Якось так, друзі, пішов я працювати. Ветеринарні процедури такі, так сказати. А ви дивіться, додивлюйтеся моє відео, ставте лайки. Пишіть коментарі, кого що цікавить, ціни, номера, без проблем. Я скидаю любі номера, які попросите. Все, друзі, до зустрічі.